Брати Грімм «Казки для дітей та всієї родини» – перша книга в новій серії «Ілюстрована класика». Це унікальне видання оригінальних казок і легенд славнозвісних братів Грімм, проілюстроване самим Артуром Рекхемом. Усього в книзі більше ста кольорових та чорно-білих ілюстрацій, більше сорока п'яти казок та легенд, серед яких добре знайомі вам бременські музиканти, Білосніжка, Пані Метелиця та інші. Артур Рекхем – видатний англійський художник, який проілюстрував практично всю класичну дитячу літературу, яка виходила в світ англійською мовою. Казки братів Грімм, Аліса в країні чудес, Пітер Пен, а також Сон у літню ніч Вільяма Шекспіра та Пісню про Нібелунгів. Його ілюстрації створюють особливу атмосферу в колоритних казках братів Грімм. Ця книга стане для вас чудовим подарунком.